Вітаю вас! 30 квітня. І зроблю зараз перед тим, як ви будете дивитись дане відео, маленький вступ. Дане відео планувалося спочатку просто висадити цибулю, полить і все. Але в процесі роботи я переробив повністю відео, тому що вирішив показати вам, ну, як воно є. Знаєте, от сіяли цибулю, верніше садили, падав штатив, потім поламався насос, потім виривало шланги. Коротше, у нас сьогодні не день, а пригоди одні. Тому відео переробив, дещо додав і залишив оці всі нюанси, як вони є. Ну а від вас чекаю коментарів, що ви по цьому <laughs> поводу думаєте. Ну, відео кумедне, дійсно. Так що всім приємного перегляду. Як добре отак сидіти в борозні на городі і дивитись на оцю цибулю. Планую сьогодні зробити висадку, тому що кінчики вже підсохли, вже час її висаджувати, тому що коли ж я її вже сіяв, коренева вже до чого впирається, що міста немає в касеті, то потрібно робити висадку. Три касети. Чудова цибулька, скажу, жалію одне, що посіяв мало. Але вирощую вперше, через те і посіяв так небагато. Треба було ризикувати і сіяти набагато більше. Тим більше насіння набрав дуже багато. Недавно сіяв на городі ось тут, ну туди далі в край. Зараз проливається постійно, бо дуже сухо. Ну а цю цибулю будемо висаджувати прямо тут, де я сижу. Оце ось на цій ділянці. Прямо біля теплиці. Значить, садить буду міждорядка, зроблю маркером 30 см. Ну, а в борозну буду ложити, зроблю ось такою штукою. Ну, я вже далі покажу, Ярик познімає. То цибуля від цибулі буду ложити десь 10-15 см. Ну і, до речі, цибулька Exhibition і дві касети гібрид Derek. Ось така цибуля. Так що зараз промаркеруємо і приступимо до висадки.
Отако будемо розкладати приблизно десь на 20-30, ніхто міряти не буде, будемо так просто ложити. Ну, я буду просто так ложити і все. Так що ось так. Нарешті вона дочекалась свого часу. Дуже жалко, що її мало. Коли ж та виросте, коли я сіяв. Дивіться, яка краса вже. Хоч щось буде на городі зелене. А то тільки сієм, сієм і все. Ось так воно все. Касета 128. Я думаю, якби 160, було б краще. Там комірка більша. Ось так все швиденько. Я якийсь рік сіяв буряк через розсаду, щось не вийшло в мене. Але треба на той рік пробувати і буряк, і моркву, і геть усе через розсаду. Набагато швидше буде. Раніше якось дивно було через розсаду щось таке садити, а зараз це норма. До речі, садить буду прямо от з комом землі. Отак. Нічого не буду обрізати, ні корінчик, нічого, бо дехто обрізає, дехто, ну, я бачив різні там відео. Нічого не буду я різати. Отак і посадиться. Ось дивіться, як це все діло виглядає. Оце тут три рядочки, вийшло три касети. Ой, вибачаюсь, дві касети. Ще одна касета залишилась. Ну, зараз бігом посадимо, тому що щось погода портиться, трохи вітряно. Тому потрібно бігом садити, щоб не підсох корінь.
Значить так, три рядки посадив, дві касети нема. Залишилася ще Ексі, одна касета. Не знаю, правильно чи ні, але серединку не загортав. Залишив її зверху. Сажаю вперше, тому не знаю, правильно чи ні. Ось так. Так, ще одна касета Exhibition. Оце цибулинка. Клас. Зараз бігом закинем і ставать поливать, бо таки сохне. Ще таку ділянку вибрав, де найбільша грудка. От там нема. Ну, попереду і не міг, тому що тут буде перець Геркулес і Crimson King. Тому вже ділянка вийшла з грудкою. Отут чогось не знаю, чого воно так, ну буде так. Так, добре, я тут бігом розкидаю, посадю, а ви не розходьтесь, тому що далі ще буде полив.
Оце і все. Посадили. Зараз отак пробризкаємо. Тільки що сьогодні напор слабий, не знаю, щось. Слабенько бризка. Зазвичай висота, ну, цієї води набагато більша, а це щось слабо. Під кінець відео ще вам і ремонт покажу. Самі бачили, як воно слабо бризкало, такий був напор слабенький. Так що, друзі, корисно зараз буде, покажу дещо. Якщо слабий напор, це не значить те, що гаплик прийшов насосові. Просто дивіться, що. Там така дира, лопнув шланг. Ну, дірка добра. А я поливав моркву півдня, оце отак, думаю, ну що воно не те, думаю, може напруга слаба, ну бува таке, як щось та. А воно виходить так, що половина води сюди йшла, а половина туди вже ж, в ту бризкалку. У мене вже було таке, думаю, а ну я підніму зараз цей насос, подивлюсь, що воно. І тільки припіднімаю, і воно з води з бочки такий фонтан зразу <laughs> вискочив. До речі, хтось питав потужність. Я не пам'ятаю, я давно брав, наклейок нічого нема, тут коробки нема. Звичайний малиш, ще й дешевий. І ще одне скажу, хто, можливо, ніколи не брав, чи там ще щось, прив'язуйте його на звичайну верьовку. Не на цепок там, ну, тому що він вібраційний. Вірьовка то тримає добре. Я перший раз, як не знав, почепив, в мене, ну, вже немає його, того насосу, почепив на цепок, то він від вібрації оці всі вуха, оці дірки, все протерло, він просто відвалився і тримався на одній шланзі. Тому цепок сюди не піде, він перетирає. Оце все. Звичайна вірьовка. І все, і буде дуже класно. Так, міняємо. Є в мене, ось, до речі, отака штука. Зараз ми її почепимо. <clears throat> Відкрутимо ці два хамутики. Почепимо сюди. І не розходьтесь, я вам покажу зараз, напор має бути як треба. А то бризкає, блін. Капець. А я вже думав насос, ну реально, от зараз лишня тисяча, знаєте, <laughs> не поміша. Так, все, міняємо. Передаю телефон Ярику, хай трішки познімає для вас.
Ну а ми будемо робити. Кажу, Ярик тут як тут. Цибулю садили не було, <laughs> а це появився. Так. Якби ви знали, який я радий, що це дірка, а не насос. Подивіться, яка дира. Йо-моє. Так, міняємо. Так. Зараз, Ярик, знімеш, я вкину бочку, підключимо. Так. Зараз підключаємо. О! Давай, Ярик, телефон. Оце напор, я понімаю, ви подивіться. До теплиці валить. А то щось. Ні, сьогодні дурний день. Це хоч би хотів, розумієте? Тримай, Ярик, телефон. Це сьогодні.
Оце відео. Відео наживо. Капець, нас ніхто не зглазив. <laughs> Ярослав. Оце поливає, а я ту моркву мучив, мучив. У мене там морква на поливі. Ну, так само бризкаю. Воно не поливає, воно забиває. Та це воздух. Там воно, не знаю, видно чи ні. Там так полило, що забило. Оце бризкає. Зараз дополиваємо і моркву. Який я радий, що це шланга, а не насос. Я думав, вже доведеться міняти, купляти новий. Бо в мене було таке, що там, ну, старий вже був геть, то він еле-еле качав той насос. То було таке. Це добре, що там дірка. Оце добре полива. Ну що, тепер, думаю, на цьому можна відео і завершувати. Да, Ярик? Не відео, а приключення одні. То штативи падають, то <laughs> шланги рвуться, то зрива, то ще щось. Добре. На цьому відео завершую. Цибульку посадили. Всім велике дякую. І далі буде.